Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Весняне свято звірів.
Цього ранку сиділа Ака зі зграєю на даху будинку Глімінга і чекала, коли повернеться Нільс.
An diesem Morgen sitzt Akka mit ihrer Schar auf dem Dach des Schlosses Gliminge und wartet auf die Rückkehr von Nils.
Уже весна, всюди цвітуть квіти. Свійські гуси дивляться на наше нове пір'ячко з такою заздрістю.
Мене вбиває ця їхня пісенька. Злися, бо у тебе пір'я завжди однакове. Ці двоє вважають, що у них голоси, як у солов'їв. Он летить, як навіжений.
Їм так заздрісно через наше нове. Хто це там?
Еменріх, то Еменріх! Я добре бачу, що це він. Що? Що? Он як? Дуже легковажно, у його віці треба вже трохи себе стримувати. Нічого собі, у нього на спині сидить Нільс, сподіваюся, він добре тримається. Рятуйте! Повільніше. Це ж весело, тобі що, не весело? Ні. Літати так добре, тримайся міцно. Еменріху, ти що, збожеволів? Я помираю тут від страху. Дурниці. Що може статись? Перепрошую. Рятуйте. Це не було м'яке приземлення. Шановна Акко, привезти Нільса не було легкою справою. Щури так захопилися грою на флейті, що зовсім не хотіли його відпускати. Та незважаючи на це, ми тут. Не заздрю тобі за той політ. Моя голова у мене справді все болить. Наступного разу сам роби свої мертві петлі. Я вже ніколи з тобою не полечу і потурбуюся, аби... Ой-ой-ой. Усе перевертається.
Ой-ой-ой, я не маю чим дихати.
Da lachen ja die Hühner, das bisschen fliegen und du fällst in Ohnmacht.
Навіть кури сміються, трохи політав і вже непритомнієш.
Du bist ein Schwächling, Nils.
Ти слабак, Нільс. Що я чую?
Was? Ich höre wohl nicht recht.
Ти називаєш мене слабаком?
Was heißt hier Schwächling? Wer ist denn vor den Ratten hergelaufen?
А це не я врятував вас від щурів.
Du oder ich?
Не хвилюйся, так. Зараз ми полетимо у Куляберг. Сьогодні там великий танець весни.
Wo?
Класно.
Kulaberg?
Куляберг? Я про нього ніколи не чув.
Davon habe ich noch nie was gehört.
Щороку, коли у краї настає весна, там збираються усі звірі.
Jedes Jahr, wenn der Frühling ins Land kommt, versammeln sich dort alle Tiervölker. Und die Kraniche breiten ihre Flügel aus und führen ihren berühmten Tanz auf.
Журавлі розправляють свої крила і танцюють свій традиційний танок.
Wie schön, darauf freue ich mich.
Як гарно, мені дуже кортить це побачити.
Kraniche habe ich noch nie gesehen.
А ти не побачиш, ми не зможемо тебе з собою взяти.
Das wirst du auch nicht, denn wir werden dich nicht mitnehmen können.
Чому ні?
Och, weshalb denn nicht? Weil es keinem Menschen erlaubt ist, diesen Kranichtanz zu sehen.
Бо людям не можна бачити цього танцю журавлів.
Aber ich gehöre ja schon fast zu euch.
Але я вже майже належу до вас.
Ich bin doch eigentlich gar kein richtiger Mensch mehr.
І я вже зовсім не людина.
Ich möchte mit auf den Kullaberg.
Я хочу з вами в Куляберг.
Bitte nehmt mich doch mit, bitte.
Візьміть мене з собою, будь ласка. Ні, ми не маємо права.
Nein. Ausgeschlossen. Wir dürfen dich nicht mitnehmen.
Вже сотні років на цьому святі діють певні правила, які жодна тварина не наважиться порушити.
Seit Jahrhunderten unterliegt dieses Fest bestimmten Regeln, die kein Tier zu brechen wagt. Ist es nicht so?
Хіба ні?
Ja, ich glaube auch, dass es zu gefährlich wäre, dich mitzunehmen.
Так, я теж вважаю, що це буде занадто ризиковано. Твоя присутність усіх спантеличить.
Deine Anwesenheit würde die anderen stören.
Тоді ти мусиш залишитись тут.
Tja, da musst du eben hierbleiben, da kann man wohl nichts machen.
Тут нічим не зарадиш.
Nein, ich bin dafür, dass wir ihn mitnehmen.
Ні, я кажу, що ми його візьмемо.
Wir
Що?
Ми можемо йому цілком довіряти.
können sicher. Vielen Dank, Akka.
Дуже дякую, Акко.
Du kannst dich doch nicht einfach über alle Regeln hinwegsetzen, Akka.
Акка, ти не можеш усі правила порушувати.
Wenn das nun jeder machen würde, wo kämen wir denn da hin, hä?
Якщо так робитиме кожен, куди ми скотимось?
Sag mal, wie sprichst du denn mit mir?
Як це ти мені перечиш?
Ähm...
До Кулябергу.
Auf zum Kullaberg!
До Кулябергу.
Якби ж я не був голодний, мені бурчить у животі. Дурне весняне це свято. Зайчику стрип. Лише не стрибай у калюжу, інакше намочиш хвостик. Ляп-ляп-ляп і мокрий. Зайчику стрип, зайчику стрип. Тільки не в калюжу. Мамочко, рятуйте!
Мої маленькі, сьогодні вам нічого боятись.
Aber meine Kleinen, ihr braucht euch heute nicht zu fürchten.
В такий святковий день жоден звір не має права чинити кривди іншому.
An einem solchen Festtag tut kein Tier einem anderen etwas zuleide.
Хіба ні, Сміре?
Nicht wahr, Smirre?
Нічого не знаю. Це правило діє лише тоді, коли журавлі танцюють. У даний момент вони не танцюють, а я страшенно голодний. За ними гарний вихід. Стій, мій друже. Що тобі? Ти знаєш, що буває з тими, хто порушує мир? Ти ж не думаєш, що я женусь за крихітними зайченятами і тільки радів, що побачу танець? Не розказуй нам тут казок, ми не віримо жодному твоєму слову, Сміре.
Erzähl uns bloß keine Märchen, wir glauben dir kein Wort, Smirre. Schließlich kennen wir dich und wissen genau, wie niederträchtig du sein kannst.
Зрештою, ми тебе знаємо вже стільки років і знаємо, який ти брехливий, тому ти так почервонів.
Das sieht man dir schon an der Schnauze an.
Не дай знову схопити себе на гарячому.
Also lass dich nicht nochmal erwischen. Ich gelobe mich zu bessern.
Я змінююсь на краще.
Ehrenwort.
Сьогодні ми це залишимо, але це останнє попередження.
Für heute lassen wir es nochmal gut sein, aber das war die letzte Warnung. Merk dir das gefälligst.
Запам'ятай це!
Легко їм говорити. Вони, мабуть, перед цим напхали живота чимось. Я згоден, що для такого дня треба певні закони, але я не їв вже кілька днів і не можу на них зважати. Я такий слабкий від голоду. Що це бачать мої очі? Що це таке у небі? Це ж гуси.
Он внизу Куляберг.
Дивись, хом'ячку, внизу видно Куляберг. Ми це зробили. Так!
Приземляємось.
Приземляємось.
Мартін, як завжди, останній.
Ви так поспішаєте.
Ви чуєте цю музику? Гарно, мені подобається.
Що це? Мені здається, це буде танець. Справді? Я мушу це побачити. І я. Не так швидко. Де? Де?
Скоро весна, квіти квітнуть всюди. Свійські гуси дивляться на наше нове пір'ячко з такою заздрістю. Ходи звідси швидше, я так боюсь. Кого? Сміре. Доброго дня, Сміре. Не треба боятись, ти ж знаєш, що сьогодні день, коли навіть Сміра не сміє нам нічого зробити. Я просто цьому рудому хлопцеві не довіряю. Ми тут самі, немає свідків. Краще полетимо до інших. Лети вперед. Я заспіваю свою пісеньку для Сміри, а ти скажеш, що вона тобі подобається. Скоро весна.
Я не можу собі такого дозволити, це вже занадто.
Чому ти сама повертаєшся? Де Сірі? Що сталося? Ми зустріли Сміра, і вона захотіла заспівати йому свою пісеньку.
Що? Мені почулось? Як ти могла залишити свою найкращу подругу з тим пройдисвітом?
Це дуже легковажно. У нас немає часу, нам треба на свято.
Wir haben keine Zeit. Wir müssen zum Fest.
Ми не могли б зачекати.
Це так по-жіночому, завжди чекати. Ти можеш назвати мені день, коли жінки вчасно приготувались. Вам або ще помитись, або щось не так з пір'ячком.
Und schnattert, schnattert, schnattert.
Так негарно, Густер.
Привіт, друзі! Це Батакі!
Вітаю тебе, Батакі. Сподіваюсь, у тебе все гаразд.
Не скаржусь. Чи можу вас, шановне панство, просити зайняти свої місця на святі? Слухайте!
Гунар, Густер, Лясе, прошу вас, покличте Сірі. Скажіть їй, що це терміново.
Так.
Мені так неприємно, що ми знову останні.
Вельмишановні президенти, шановані виборці, дорогі гості та любі друзі. Свято оголошується відкритим. І першими привітаємо групу ведмедів. З особливим задоволенням зазначаю, що навіть Ака зі своєю зграєю прибула на свято. Що це виглядає як людина? Що, людина?
Де людина?
Людина серед нас? Тут є людина? Що їй треба? Що людина тут шукає? Женіть її звідси! Нам не потрібна тут людина. Тихо! Тихо, будь ласка!
Нільсе, стань на спину Мартінові, щоб усі тебе бачили.
Добре.
Прошу хвилинку уваги. Це ми привели цю маленьку людину. Його звати Нільс, і він наш найкращий друг. Ми йому дуже багато чим завдячуємо.
Так, справді?
Він не один раз нам дуже допоміг. Один порятунок однієї з нас з лап Сміри чого вартий. І гусака Мартіна він врятував від лиха. Останнім його геройським вчинком став випадок в Глімінге.
То це ти? Я про тебе стільки чув.
Він звільнив нас від небезпечних щурів. Тепер, сподіваюсь, ви розумієте, чому Нільс мені такий дорогий. Тому хочу щиро попросити усіх присутніх звірів дозволити Нільсу бути присутнім на нашому традиційному весняному святі.
Коли б мене спитали, то я його теж знаю. Я не проти, щоб він залишився.
Вітаємо тебе, Нільсе! Вітаємо! Залишайся!
Я такий щасливий, дякую, Ако. Я теж, я теж дуже щасливий. Сірі! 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 Ці пошуки мені вже в печінках сидять. Дурна гуска. Окрім того, так ми пропустимо найкращу частину. Нічого. Я все одно ненавидів її спів. Сірі! Хай би лишалась, де валялась. Сірі!
Siri!
Ці гори незаслужено такі відомі. Тут немає на що подивитись. Ніхто чужий не збагне, що тут такого, що стільки звірят щорічно збираються тут на святкування. Але це традиція з давніх давен. Так щороку ми сюди прилітаємо і цілий рік з того тішимось. Тут так весело, тут можна справді повеселитись. Круглі скелі оточують майданчик і захищають звірів від будь-кого.
Їм нічого боятись, і між ними також панує мир. Але досить багато говорити. Свято починається. Першим свій номер рівноваги покаже єнот. Браво! Я нічого не бачу, відсуньтесь трохи. На вас, очевидно, багато шерсті. Оближ. Посуньтесь трохи. Іди звідси. Дивовижно, який вправний та граційний наш єнот. Увага, зараз настане кульмінація цього виступу. Браво! Чудово! Вперед!
Мої яйця, обережно, обережно.
Зараз буде цікаво. Славно! Чудово! Бездоганно! Я теж хочу щось побачити. Один, два, три. Де яйце?
Я не можу на це дивитися.
Перепрошую. Дуже перепрошую. Такого не може бути.
Доброго дня. Було весело, мені сподобалось. Кинь нас, будь ласка, ще раз високо в повітря. Мамо, мамо, це було так прекрасно.
Мило. Я й справді не маю натхнення шукати цю шалену гуску. А у мене давно вже немає цього натхнення. Що вона тільки собі думає? Пропоную летіти геть. Я теж так думаю. Он вона. Що таке? Ми рвемо собі глотки, а ти стоїш собі і не пискнеш. Могла б хоча б заспівати свою гарну пісеньку.
У мене величезний страх перед сценою. Крім того, я знаю, що вам моя пісенька не подобається.
Таке скажеш, ми любимо її, правда ж? Так, любимо, любимо. У тебе такий м'який голос, справді.
Тоді я заспіваю ще раз.
Заради всього святого не треба. Я цим просто хотів сказати, що нам час летіти.
Добре, послухайте згодом.
Далі я кличу на сцену бобра і білочку на змагання гризунів. У дуплі білочки там високо є горіхи. Хто перший дістане ці горіхи і принесе їх сюди вниз на землю,
Diese Nüsse einsammelt, die Erde bringt.
той і переміг. Увага, на старт! Готуйсь!
Fertig!
Вперед! З напруженням чекаємо результатів. Переможе лише один. Увага!
Рятуйте!
Чисто, чудова гнучкість.
Обурливо.
Вирішено, бобер переміг. Наступний пункт у нашій програмі – перегони між зайцем та лисицею.
Traditionelle Wettlauf zwischen
На старт! Увага! Руш!
Майже перед фінішем щось трапляється.
Мамо, мамо, ти куди? Чого ти тікаєш? Не кидай нас, мамо.
Ця зворушлива сімейна сцена завчасно завершила наші змагання. Зараз черга Сірі та Інгрід. І оскільки Сірі немає, Інгрід сама затанцює.
Це неможливо, я не можу без музики. Іди вже, ти не можеш осоромитись. Я соромлюсь, коли всі дивляться тільки на мене.
Не змушуй усіх на тебе чекати.
Ні, ні, я не можу.
Ну то вперед, на сцену. Браво, браво, Інгрід! Починай! Попрошу пташок нам зіграти. Так, дуже добре. Що таке, Інгрід? Може, мелодія не та? Спробуємо вальс.
Скоро прийде весна. Квіти квітнуть усюди. Свійські гуси заздрять нам. Ходіть усі сюди і потанцюйте з нами.
Так, славно! Танцювати! Усі хочуть танцювати. Танці й співи! Я такий голодний. Усе, я вже не можу. Не можу, просто не можу. Усе.
Ні, будь ласка. Не треба, відпусти.
Стій, Сміре, що ти собі думаєш? Я...
Я шокований. Як ти можеш таке у такий день? Ти порушив свято миру.
Das wagen an einem solchen Tag? Du hast den Frieden dieser Feier gestört.
Ми тебе суворо покараємо.
Wir werden dich hart bestrafen.
Мені дуже прикро.
Es tut mir schrecklich leid.
Пробач мені, будь ласка, я не тямлю, що на мене накотилося.
Bitte verzeiht mir. Ich weiß gar nicht, was auf mich gekommen ist. Auf einmal habe ich irgendwie durchgedreht.
Навіть не знаю, що на мене найшло.
Es kommt in letzter Zeit ein bisschen zu oft vor, dass du, wie du es nennst, durchdrehst.
Щось останнім часом часто на тебе, як ти кажеш, накочується.
Wie?
Як? У будь-якому випадку, я ж не від злосливості.
Auf jeden Fall habe ich es nicht böse gemeint. Ich wollte Ingrid wirklich nicht fressen.
Я справді не хотів з'їсти Інгрід.
Ich weiß doch, dass das an einem solchen Tag verboten ist, aber sie tanzte so nett.
Зрештою, я ж знаю, що таке заборонено сьогодні.
Und? Das hat Appetit gemacht.
Але вона так гарненько танцювала, і я...
Du änderst dich nie.
Що?
Wir werden dich nicht länger in unserer Mitte dulden, sondern dich verbannen.
У мені прокинувся апетит. Ти ніколи не змінишся. Ми проганяємо тебе.
Was? Ihr wollt mich verbannen?
Що? Ви хочете мене прогнати?
Das könnt ihr nicht machen.
Не може бути!
Das Ganze war nur ein Versehen.
Це злочин. Тебе вигнано. Іди звідси.
Du wirst verbannt! Smirre, du hast vernommen, wie die Mehrheit entschieden hat.
Ти бачиш, Сміре, як вирішила більшість. Від імені усіх звірів виганяю тебе з Кулябергу.
Im Namen der Tiere verbanne ich dich vom Kullaberg.
Почекайте, можна мені слово? Що він хоче? Любі звірі, я прошу пом'якшення для цього грішника. У Сміри є й хороші якості. Він, на щастя, не дуже розумний. Я вже певний час літаю за Акою та її зграєю. І Сміра нас постійно переслідує. Але чому не вдасі, зовсім не вдається нам щось заподіяти. Набагато гірше було б, якби якась хитра лисиця переслідувала нас. Але Сміра просто марнославний та ненаситний. Тому мені його просто шкода. І я прошу великий суд ще раз розглянути його справу. Я б додав одну умову. Він повинен залишити Аку та гусей у спокої. У іншому випадку його проженуть геть. І про що ще думати? Безсоромний малий.
Ruhe, Angeklagter.
Тихо, обвинувачуваний.
Was haltet ihr von diesem Antrag?
Що ви всі про це думаєте? Я згоден. Коли він залишить диких гусей у спокої.
Smirre, du hast gehört, was man von dir verlangt.
Непогана пропозиція. Йому заборонено їсти гусей.
Auf Ehre und Gewissen frage ich dich, kannst du dieser Erwartung gerecht werden?
Питаю тебе востаннє, ти дотримаєшся цієї умови? Ну, коли вже так, тоді я добровільно тікаю у вигнання.
Du bist unverbesserlich.
Ти невиправний, зникни, не хочемо тебе бачити.
Verschwinde, wir wollen dich nicht mehr sehen.
Іди геть! Ми вже не хочемо тебе бачити. Тебе вигнано з Кулябергу. Вигнано! Добре, добре, тікай вже. З цим Нільсом я ще поквитаюсь. Він у мене отримає. Стій, ти так просто не підеш звідси. Стрибай зі скелі у воду і пливи. Ось там. Як скажеш. Гаразд. Побачимо ще, чим це все для вас обернеться. Я ще помщуся. Ось ми й остаточно його позбулись.
Den sind wir wohl endgültig los.
Глянь, у тебе ще й досі мій чарівний ріжок.
Ach, sieh mal an, du hast ja noch mein Wunderhorn.
Так. Я розхвилювався і забув.
Vor lauter Aufregung hätte ich das beinahe vergessen.
Як я чув, ти нам виманив усіх щурів з Глімінге.
Wie ich höre, konntest du damit alle Ratten vom Gliminge weglocken.
Ja.
Так. А ти ще танцювала просто перед його носом.
Musstest du denn auch direkt vor seiner Nase tanzen?
Звідки я могла знати, що він нападе на
Wie konnte ich ahnen, dass er auf mich losging?
Das konnte wirklich keiner ahnen.
мене?
Цього ніхто не знав.
Крім того, кожен митець забуває про все на світі, коли цілковито входить в роль.
Außerdem vergisst ein Künstler leicht seine Umwelt, wenn er ganz in seine Rolle vertieft ist.
А можна ми просто продовжимо святкувати? Твої балачки про митців мене так нервують. Друзі, після цього неприємного випадку свято, однак, продовжується.
Nach diesem etwas unerfreulichen Zwischenfall soll unser Fest jetzt unbeschwert weitergehen.
Слава, журавлі йдуть!
І саме в цей момент вийшли сіро-білі, наче сутінки, птахи з довгим пір'ям на крилах, птахи з довгими ногами, тонкими шийками та маленькими голівками дивовижно злетіли зі свого горба, водночас плавно обертаючись, майже танцюючи в польоті, вимальовують кола.
Genau in diesem Augenblick flogen die ungeduldig herbeigesehnten Kraniche auf den Festplatz zu. Nils wagte kaum zu atmen. Gebannt starrte er ihnen entgegen. Noch nie zuvor hatte er einen Vogelflug gesehen, der so schön war wie der Flug der Kraniche. Es ist mehr ein Gleiten als ein Fliegen, dachte er. Sie schweben über dem Land wie Nebel oder wie schnelle graue Schatten.
Вони швидко та граційно махають крилами та плавно піднімаються.
Die Kraniche bewegten sich mit unfassbarer Anmut, und ihre Federn, die sonst grau-weiß waren, schimmerten silbrig im strahlenden Licht der Sonne.
Здається, вони навчились цього у туману, який парує над купинами моху. Дикуватий танець журавлів викликає почуття солодкої туги.
Nils fühlte den Zauber, der in all dem lag.
Ніхто вже й не думав боротись. Усі, і без криль, і з крилами, відчувають потужне бажання піднятись високо у повітря.
Eine eigenartige Sehnsucht, die er nicht erklären konnte, packte ihn.
Понад хмари, щоб побачити, що над ними.
Worauf warten wir noch, dachte er. Sie sind da und trotzdem warten wir noch.
Бажання підняти важку голову, покинути землю та думати про неземне.
Doch er wagte es nicht, die Tiere zu fragen. Das ist ihr Fest, dachte Nils.
Лише один раз на рік звірі відчувають цю тугу за недосяжним, прихованим за буденністю.
Das Fest der Tiere. Keiner von ihnen denkt heute an Kämpfen, und auch Smirres böse Tat ist längst vergessen.
Це тоді, коли вони дивляться на цей танок журавлів.
Und plötzlich wusste Nils, worauf sie warten. Auf den Frühling, dachte er, und musste vor lauter Übermut lachen.
І всі, хто вперше був у Кулябергу, зрозуміли, чому це свято називається танцем журавлів.
Wir warten auf den Frühling, der mit den Kranichen ins Land kommen soll.
Так.
Es war Abend in Karlskrona und heller Mondschein.
Бажання покинути важке тіло, яке тягнуло вниз до землі, та літати над всім земним.
Während die Stadt so verlassen dalag, kam die Wildgans Akka mit ihrer Schar über Wemmen und Pantersholm auf Karlskrona zugeflogen.
Такий порив за недосяжним, за тим, що сховане за життям, звірі відчувають лише один раз на рік, у той день, коли вони споглядають танець журавлів.
Sie waren spät abends noch unterwegs, um sich einen sicheren Schlafplatz draußen auf den Schären zu suchen. Auf dem Lande konnten sie nicht bleiben, weil der Fuchs Smirre sie immer wieder aufstöberte, wo sie sich auch niederlassen mochten.
І всі, хто були на горі Кула, тепер розуміли, чому це зібрання має таку назву.
Von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.